Вони не знають, хто такий Бог, вони не бачать, звідки йде світло, вони не мають віри в душі, не знають, куди їх серце забігло, вони не бачать, не чують зовсім, в них очі закриті, як уві сні. Ідуть, як сліпі, не знають куди, а ти, Боже Ра, відкрив очі мені. Ти мені очі відкрив і простягнув на поміч до мене руки свої. Ти душу мою у світло вдягнув, щоб стала такою, як діти твої. Ой, як мені жаль любих друзів своїх, що думать не хочуть, і ходячи сплять, і вірять в усе, що говорять попи, перед Єговкою на колінах стоять, і молять його, і поклони все б'ють, і демону кривди славу співають, і зовсім собі труда не дають, що рід свій дітей своїх проклинають. І зовсім не хочуть згадати вони про рід свій славетний, слав'янський наш рід. О Боже мій Ра! Разруш той обман, щоб демона кривди пропав навіть слід.